Всім привіт! Сьогодні говоримо про NFT та проект EyesFi, який пропонує на них заробляти, навіть якщо ви ними не володієте. Поїхали! Спершу давайте коротко про проект. EyesFi засновано NFT-ентузіастами та художниками. Суть продукту в тому, щоб створити метавсесвіт не на основі реального світу, а повністю цифрового. Як це буде реалізовано, поки що сказати важко, тому що ні бета-версії, ні деталей команда не розкриває. Кожен профіль у цьому світі буде NFT, а блокчейн буде зберігати дані про користувачів, токени, якими вони володіють, їх лайки і створений контент. Це вирішить відразу дві проблеми – спаму та фейків. Дещо також відомо і про механіку. Для доступу до метавсесвіту треба буде мати спеціальні NFT-окуляри, які по суті будуть пропуском в цей світ. Економіка ж буде будуватись на тому, що всі користувачі зможуть курувати свої улюблені NFT-колекції та отримувати за це токени. Обіцяють соціальну та ігрову складові, але ж знову таки поки що без деталей. Глобальна ідея в тому, щоб поширювати цифрове мистецтво. Зараз в NFT зацікавлені тільки спекулянти та окремі представники мистецьких кіл. EyesFi хоче це змінити і зробити сферу більш зрозумілою для широкого загалу людей. Тому їх метавсесвіт і буде повністю цифровим, а куруючи улюблені NFT-колекції, користувачі зможуть більше заробляти. Звучить це все не дуже зрозуміло, згоден. Однак у проект інвестували більше 2 мільйонів такі фонди, як Multicoin, Puzzle Ventures та Delta Blockchain. Щоб трохи краще зрозуміти, як все працюватиме, давайте поговоримо про поточні активності. Отже, Like to Earn Competition. Це той самий базовий функціонал, про який говорять розробники. Суть в тому, що ви обираєте NFT-колекцію на OpenSea, і якщо через 24 години її ціна зросте, ви отримаєте за це бали. Хто набере найбільше балів за тиждень, отримає в Discord роль. Вона дає перепустку в закритий тестнет, тобто ті самі NFT-окуляри, це по-перше. По-друге, з нею ви зможете змагатись за призовий фонд, який ділять топ-15 кращих кураторів сезону. Він зазвичай складає 1,5-2 токени ефіру на сезон. Першим ділом треба вступити в Discord і знайти канал How to Curate. Тут ви можете прочитати короткі правила, але в принципі тут все просто і так, тому відразу переходимо до діла. Збираємо першим чином енергію із канала Collect Energy. Далі переходимо в Curate Here і починаємо вводити команду Curate. Бачимо її готову, тиснемо. Нам треба тепер посилання і інфо. Йдемо на OpenSea і вибираємо тут або із тих колекцій, які знаходяться в тренді, або ж якщо ви знаєте точно, яку хочете курувати, то просто знаходите пошуком свою улюблену колекцію і берете посилання на неї. Посилання вставляємо в бота. Інфо пишемо або самі, або знову ж таки беремо з OpenSea готове. Копіюємо і вставляємо. Тиснемо Enter.
І бачимо, що наш прогноз прийнявся. Переходимо в Creation Results. І бачимо, що ми отримали наші перші 0,3 бали за самі ці дії. Через 12 годин можна буде отримати ще одну енергію і зробити ще один прогноз. Колекцію можна буде взяти ту ж або будь-яку іншу, тут вже на ваш смак. Через 24 години з моменту прийому заявки нам також прийде автоматичне повідомлення з результатами приблизно такого змісту. Ціна виросла чи впала і кількість балів, які ми отримали. Це все. Треба просто не забувати брати енергію, залишати заявки, ну і обирати колекції, які будуть рости. Тут же рекомендації я не дам. У проекта бувають інші активності, наприклад, можна створювати контент. Був турнір по Smash Cards. Отримати whitelist можна також за участь в AMA сесіях. Поки що це все. Слідкуємо за життям проекту в Discord, стараємось потрапити в бета-тестери і надіємося, що хайп навколо NFT ще повністю не пройшов. Дякую, що подивились відео. До нових зустрічей!